Don't push the horses.
О, самокат сюди. Пилосос теж треба. О, мама ж м'ясорубку ще хотіла. Ну і музику послухать. А дружині праску подарую. Стільки всього набрав. Де ж грошей взяти? Невже придеться всі долари міняти?
Don't push the horses.
Переживаєш, де взяти гроші на техніку? Не переживай. У Дзвінку стартувала нова акція. Лише з двадцять першого по двадцять сьоме в нас розпочався кредитний тиждень «Не кисла розстрочка». Чим більше ти купуєш, тим більше платежів ми дамо тобі у розстрочку. Саме в цей період ми зможемо розбити тобі товар на платежі до двадцяти чотирьох місяців. Це може бути від Пумбанк, Ощадбанк, Приватбанк або ж це Монобанк. І ще декілька інших банків ми вже тобі детально розповімо у нашому магазині в твоєму місті. Тому приходь, поки ще встигаєш.